Депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин зачастив на Бродівщину. В офіційних заходах, у сесійних засіданнях та інших народний обранець не бере участі. Що ж насправді депутат робить у нашому краї, запитаємо.
В загальному понад 7 років я на Бродівщині буваю, напевно, раз на 2 тижні. У мене тут чимало друзів, друзів чимало своїх проблем. Друзі також звертаються з достатньо великою кількістю питань, які стосуються місцевих бродівських громад. Я свого часу міг вирішити більше. Сьогодні в ранзі виключно депутата, можливо, можу вирішити менше. Тим не менше, я тут присутній. В офіційних заходах десь, напевно, не зовсім бачу зараз сенсу. От, заходи носять характер, який, напевно, не додають місцевим громадам, а радше фіксують пам'ятні дати. Я це роблю на обласному рівні, тому особливої, так би мовити, в цьому потреби не бачу. То все ж таки раз на 2 тижні я тут є, і я намагаюся бути в курсі всього того, що відбувається. І, на жаль, тенденції я бачу не зовсім добрі для Бродівського краю.
Про які тенденції ви маєте на увазі? Не зовсім добрі для нашого краю.
Ну, розумієте, вирішення ситуації складної соціально-економічної, який є сьогодні край, очевидно, потребує в першу чергу стратегії. Тобто мені видається, що сьогодні керівництво району, керівництво міст, голови місцевих громад мали би для себе зараз зайнятися пошуком все-таки стратегічних шляхів вирішення того, де ми зараз є. Держава постійно змінює правила гри всередині системи, і ми всі є заручниками тих правил гри. Якщо не відстежувати тенденції, якщо не знати, що державні кошти можуть поступити на вирішення проблем тоді, коли є проектно-кошторисна документація, а не інакше, то можна втрачати рік за роком і, на жаль, візі буде далі там. Якщо не знати, як правильно і з ким домовлятися за дороги, то ми ніколи не будемо мати добрих доріг. Якщо керівництво не буде їздити туди, де відкривають двері, і тобто не буде працювати принцип «ви стукаєте, вам відчиняють», то ми також, на жаль, не будемо бачити поступу вперед. Я в цих питаннях намагаюся бути якомога ближчим до всіх тим, кому цікаво і кого лежить душа щось змінювати, і сподіваюся, що рано чи пізно це дасть плоди.
До речі, якщо почати від меншого, такого найбільш болючого для бродівчан, ми зараз знаходимося біля чи не найгіршого автошляху Бродівщини, Броди-Лагодів, який належить до компетенції обласної влади, так? Чи можете ви, як депутат Львівської обласної ради, посприяти ремонту цього шляху?
Якщо брати за основу найбільше зло нашої держави, це проблема з інфраструктурою. І мудре це слово розшифровується так: це проблема з дорогами. На жаль, стратегічного бачення сьогодні в держави нема. Ми бачимо проект державного бюджету, і в ньому, на жаль, бачимо той самий підхід до доріг, хоча рекламується інше, рекламується, що дороги будуть передані сюди в область, і область буде ними урядувати.
Якщо не відбудеться, так би мовити, великих всезагальних змін, то можливості є тільки в одному – краще вміти стукати в двері, де відчиняють. І, на жаль, керівники району менше часу проводять в області. На жаль, той потенціал весь, який має сьогодні район, це кілька депутатів Верховної Ради, це голова районної ради, голова адміністрації, міський голова, мали би працювати синхронніше, і тільки в об'єднанні зусиль можна досягти якийсь результат. В контексті доріг, власне, іншого шляху нема, бо там всі борються за шматочок, який є насправді недостатній для вирішення проблеми. І в контексті інших питань, які можна піднімати, там ситуація краща, як на мене, просто треба краще працювати.
Добре, якщо більш конкретніше, як можна вирішити ті питання? В які ж двері піти, наприклад, завтра, з понеділка, і постукати?
На минулому тижні, та ні, я абсолютно, у мене, до речі, дверей немає.
Ваші двері?
От мій офіс це офіс на окраїні міста Львова, і я зараз більше перебуваю в більше такій юридичній сфері, але я добре знаю ті двері, котрі є на кабінетах на Винниченка, і вже більш-менш потрохи розбираюся з дверима на Печерських пагорбах, тобто маючи певний дотик до них, то я просто бачу таку просту річ, що треба, так би мовити, людей правильно зорієнтовувати. На минулому тижні вдалося спільними зусиллями вибити кошти по програмі мікропроєктів додаткові спільно з паном Ярославом Качмариком, головою бюджетної комісії, на сьомий садок у Бродах. З моєї ініціативи ми на минулому тижні, власне, домоглися, щоб був включений так само проєкт по Підкам'янській громаді, це трактор для вивозу сміття. Якщо такі речі тримати постійно на контролі, то відсоток зроблених справ завжди буде вищий, ніж якщо цим взагалі не займатися. Бо під лежачий камінь вода не тече і ніколи текти не буде. В великих справах, повірте мені, так само. Тобто знати, де, в який спосіб, хто це вирішує, і результат можна досягнути. І я щиро бажаю всім тим людям, котрі хочуть працювати на благо Бродівської громади, десь об'єднувати зусилля і, власне, йти цим шляхом.
Тобто ви готові об'єднуватися разом із...
Я готовий бути з усіма тими, хто намагається вирішувати ці питання, і розумію, що самотужки це буде зробити значно важче.
Що ж, дякуємо вам.